Всім привіт! Маю пару крутих речей, які вдалося купити буквально на днях, причому дуже крутих. Ну, мені дуже подобається. Я був дуже-дуже максимально радий. Подивимося, може, і вам комусь сподобається. Хочу вам показати, поділитися з вами, так сказати. Перше, з чого я розпочну, це PlayStation 3. Слімка. Навіть не просто слімка, супер слімка. Взагалі-то перший раз її бачу. І в руках тримаю. Не, як бачив, я то бачив, але перший раз в руках тримаю. Попалася в хорошому стані на секонд-хенді. Працює без ніяких проблем, все з нею добре. Дивіться, краса. Чекайте, тільки де це та кнопка? Ну, добре. Потім знайшов ось таку круту DSi-очку. Теж на секонд-хенді. Я щось переживав, що з нею, ну, є якісь нюанси, бо ж не просто так вона була на секонд-хенді. Дуже, дуже гарний колір. Я от навіть не знаю, можливо, я її собі залишу. Можна сказати, в ідеальному стані. Ось є пару, скажімо так, потертостей. Ну і тут засідала кнопка оця. Вона, в принципі, вона трошки і засідає. Ось такий Game Gear. Точніше, Game Gear був не такий. Game Gear був звичайний, зламаний. Не працював екран. Ну, в Game Gear головне, так як їх купувати, в основному це вони під ремонт. Головне, щоб там світилася оця кнопка. Буде світитися, не кнопка, лампочка, буде світитися, значить, все добре. І з іншим можна справитися. Спочатку я думав, звичайно, що екран буде працювати, якщо замінити конденсатори, але ні. Прийшлося міняти, ну, не все. Екран, ну, більше я китайські екрани собі не буду купувати. Два рази я їх купив. Краще я за той Retro 6 чи там, ну, Retro 6 переплатити трошки більше, але встановити нормально, як нормальні люди, а це сидіти, пиляти, міряти, ай, ну його подальше. <clears throat> Більше ніяких модифікацій я тут не робив, бо він так вийде доволі дорогий. Буде на батарейках і на звичайному живленні. Що я тут зробив, це екран. Зверху поміняв оцю коробочку. Ну і кнопки я тут так різні встановив. Було у мене кілька пакетиків різних кнопок і все. Другий динамік я не купував. Теж, щоб не було сильно дорого. Ну і на цьому все. Разом із Game Gear попався мені. Ну, тобто він продавався там ще поки у людини ще продаються ігри, пару ігор комплектних до Game Gear. Це така сама ж рідкість, як я не знаю, як Як до NES чи до Super Nintendo. Все та сама історія. Але нюанс був такий. Продавалася оця гра, ну, буквально зараз десь переведу за гривень 450, 15 доларів. І що хочу сказати, ну тут все працює, все добре. Але нюанс в тому, що продавалася вона як без інструкції, просто сама коробка. Ну я вже думаю, куплю, добре. Бо в основному сама гра отак продається десь 450-600 гривень, якщо переводити. Але от коли я відкрив, оказалося, що там є інструкція. Воу, та й повнокомплектна гра. А повнокомплектна гра коштує півтори. 50 доларів приблизно. Я би так, ну, купив би, но не зараз. Ось такий знайшов лот. Ну, як лот, продавала людина. Наче тестовані, але він був не впевнений, працює, не працює, але все добре. Вони не працювали, але прийшлося їх чистити. Так як, ну, як завжди, проблема з більшості іграми, картриджами, но з NES-кою це найбільше. З консолью і з іграми їх треба чистити. Завжди треба старатись по максимуму чистити, бо контакти так залипають, ну просто страшне. І ось перша гра, яку я купив, це якийсь Архон. Взагалі не знаю, що це таке. Це перший раз в мене така гра. Super Mario другий, нарешті. Знайшов. Все працює, так само все чистив. Прийшлося чистити, але працює. Ой, черепашки Manhattan Project. Ну, трошечки, трошечки така десь як підплавилася, чи я не знаю що, але працює. В принципі, можна сказати, в хорошому стані. Зараз я всі ігри покажу, а потім розкажу вам в загальному. Ikari Warriors. Теж в мене такої не було. Це буде для колекції. Все оригінальне, бачите? 85 рік. Маріо 3. Нарешті. Я тепер маю всі три Маріо. Але тут був Маріо з побитою коробкою. Якась поклеєна, побита. Я використав, може хтось бачив попередніх відео, коли я купував, в мене був отакий картридж Super Mario 3, але він не працював. Тому використав звідти оцю коробочку і красота. Ultima, Exodus Ultima. Це щось типу як RPG чи що, ну я не знаю, коротше. Оце такої в мене і теж не було. Доктор Маріо. Ну, Доктор Маріо в мене була. І була і сама гра, хто бачив по попередніх відео, і комплектна. Ну, вже комплектної нема, комплектна вже продалася, а гра Теж немає. І Капітан Skyhawk. Це теж був в комплекті. Це недорога звичайна гра, ці літаки. Що хочу сказати, оці всі ігри я взяв за. Скільки це в сумі? За 3000. 3000 гривень. За оцей весь лот. 9 ігор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Чого я кажу і хочу вам сказати, що це вигідно, бо ну, Skyhawk недорогий, Skyhawk там 150, десь Доктор Маріо трошки дорожчий. Мабуть, 300, навіть більше трошки, ніж 300 коштує. Ультима не пам'ятаю. Коротше, Super Mario 2 і 3 кожна десь коштує в районі 900 гривень. Це тільки сам картридж. Найдорожча з цих Manhattan Project 1200 чи навіть, да, десь 1200 коштує. Тобто дуже-дуже вигідна була покупка. Слава Богу, все працювало, все добре і працює. Ну так, трошечки Manhattan Project пошкоджений. Ну йде там ще й на картриджах такі маленькі пошкодження, ну то не страшно. Переходимо до святая святих. Ось оці кілька ігор спочатку покажу вам. Це я помінявся. Написав мені один хлопець, пише, що так і так. Хочу помінятися, бо я там виставляв на продаж ігри, які в мене були, як повторювались. Там Street of Rage, другий Spider-Man, я не пам'ятаю, які ще. І він пише: "Хочу помінятися". Ну добре, бо завжди я знаю, як люди пишуть, наприклад, оцей trade, давайте trade, trade. В основному, ну, нерівноцінно. Нечесно і нерівноцінно. Ну добре, думаю, подивлюся і кажу, що в тебе є, що ти хочеш поміняти. І він показує фотографію, дивлюся, там є Thunder Force другий. Отака коштує десь 1800-2000 гривень, повнокомплектна. Дивіться, краса. Це отакі ці літачки, це типу shoot 'em up, але з різних, не тільки з боку, там, наприклад, чи отак горизонтально, а ще, наприклад, літаєш як над планетою. Взагалі-то їх є три частини. Перша частина йде на Sega Master System. Ну, мушу тепер знайти і на Sega Master System. Я на Sega Master System ще ні одної гри не маю, але я так думаю, що пройдеться їх також деякі збирати. Можливо, навіть більшість, але прийдеться їх збирати на ці восьмибітні. Куплю перехідник для моєї Sega Genesis, ну і думаю, буде так. І третя частина, а третя найдорожча. Третя коштує десь 4 чи навіть 4500. Так, здається, десь так переводити. Не прям-прям мега дорога, але ну така. Рембо. Рембасік. Ну, він мені зразу показує: "Ой, дивись, тут трошки надірвато". Ну, то взагалі ерунда. Повнокомплектний Рембо коштує десь 2, 2300, здається, десь так. Дивіться, ще й тут комплект такий класний. Реєстраційна картка ось є. Бо скільки я дивився на цього Рембо, купувати, не купувати, і він завжди, ну він не дешевий був. Колись в мене була, ну десь там вдома ще є, на 15 ігровці китайський Рембо, то я знаю, що це за гра. Важка, важка, але класна і цікава. Дивіться, Altered Beast. Це теж одна із перших, здається, чи то й найперша гра. Бачите, 89-го року. Я от не пам'ятаю, чи то Shinobi Altered Beast, чи Altered Beast і Thunderblade, перші ігри, які виходили з Sega Genesis в Америці. Ну і Monaco GP. Вона якби не сильно дорога гра, але коштує гривень 600, повнокомплектна приблизно. У мене її просто немає, бо черв'яка Джима я знайду собі, то не проблема його знайти. А от з оцими була трошечки проблема. Тим більше, що черв'як Джим був некомплектний. Оце такий був обмін. Це вже наступна покупка, масова крута покупка. Нарешті я купив собі оцю Game Genie. До неї взагалі-то має йти інструкція. Вона йде в коробці і інструкція. Що це таке? Ой, отут вкладаєте. Я, можливо, потім десь, як буду якісь відео знімати, я вам покажу. Це вкладається отак в консоль. І зверху вкладається, зараз вам покажу, ось, наприклад. І зверху вкладається гра. Раз. Оце таки будуєте вежі. Тут нажимаєте, воно починає світитися і все працює. Тобто, що це? <clears throat> Це офіційний картридж, який випускався ну, тоді в 90-х для Sega Genesis. Є такий для Game Gear, для NES 8-бітної, для Super Nintendo. Випускалося для всіх консолей. Це йде, як, ну, тут якийсь картридж, не знаю, що там всередині, використовувати чіт-коди. Крім чіт-кодів, отут включаєте, там включається на екрані, ви тільки як запускаєте, воно показує Game Genie і вводите коди. Ті коди, ну, чіт-коди для будь-якої гри, що пояснювати, ви самі знаєте, що це таке. Єдиний нюанс, ну не нюанс, а в принципі, для чого я її, крім колекції, хотів би, вона повинна запускати ігри з других регіонів. У мене є одна та японська з Mega Drive Art of Fighting, і я спробував, але воно якось не працює. Щось я не знаю, чи я щось не так зробив. Ну, коротше, треба буде розібратися. Але є отака штука. Можливо, я колись пізніше знайду повнокомплектну, то буде повнокомплектна.
От попалася така мені місіс Пакмен. У мене ще Пакменів немає на Sega Genesis на 16-бітку. Це в нас оригінальна Pac-Man. Місіс. Місіс. Бо ще є Pac Attack і ще якийсь Pac-Man є. Це недорога гра сама по собі. Я її купив в одному комплекті. Я далі покажу. Але для колекції саме воно. Ну і в хорошому стані. Batman Returns. Нарешті я знайшов по дуже-дуже вигідній ціні. В магазині така повнокомплектна продається десь за 1200, здається. Мені вдалося взяти її за 500, навіть менше трошечки. Бо я брав якби комплектом, написав продавцю, чи він згодний там якби на знижечку маленьку, і він згодився. Сама гра в мене є. Картридж такий трошки замучений, але є. Але я хотів вже, ну, повнокомплектного мати, бо цих Бетменів поки збереш. У мене тільки два Бетмена повнокомплектних. Forever і Returns. Є ще в мене картриджі Бетмен і Робін. Бетмен перший, але японський картридж. І, здається, все. Ще є найдорожча зі всіх, це Бетмен і Джокер. Чи Бетмен проти Джокера. Ота дуже дорога. Далі Landstalker. Нарешті я його собі купив. Ой, теж по хорошій ціні. Він так повнокомплектний коштує, можна сказати, майже в ідеальному стані. Трошечки замучена інструкція, ну то все єрунда. Десь він мені дістався півтори, якщо переводити так, півтори. Бо так він стоїть 2400, 2200, 2400, здається, чи ні, чи 2, 2, 4, ну, коротше, десь так. 2, 2400. Тільки один нюанс, ну це так як на більшість ігор спортивних і RPG, я куплю потім оці батарейки збереження. Треба міняти ці батарейки збереження, бо гра запускається, але з цими збереженнями починаються оці. Ой. Це Olympic Gold, US Gold, серія US Gold. Це про Олімпійські ігри. От тільки зле, що тут без інструкцій. Ну, це звичайна гра, але я якось не звертав уваги, ну, оригінально все. Я обнаружив, що їх там є кілька варіацій. У мене є Winter Olympics, є Барселона 92 і ще є Olympic Games, чи як воно називається, Lillehammer. 94 рік, чи який це там зимня олімпіада була в Норвегії.
Тому такі якби прості наче ігри, але теж треба збирати. Ще одна крутецька гра Shadow Blasters називається. Дороговата гра, 1800-2000 легенько вона коштує. І відносно тяжко її знайти. Ну там я не кажу за eBay чи там за якісь такі онлайн-магазини, я говорю там маркетплейси, щось таке. Навіть в магазинах десь де продається, ну важкувато її знайти. В хорошому стані. Я тільки єдине, що це мені прийшлося отут задню кришку поміняти. Бо тут така дурна звичка була в цих магазинів колись, які оце перепродували, продавали. Он, бачите, навіть тут ще залишилось, треба витерти. Коли просто наклейки, ще нічого, там наклейки в магазині. А це було прям випалено на пластику, якби там назву магазину. Ну, вандалізм, жорсткий вандалізм. Це теж 90-й, здається, чи 89-й рік. 90-й рік. 90-й рік, класна гра. Я, певно, на відео буду вкладати геймплей кожної гри, щоб ви вже розуміли, про що ведеться мова. Нарешті, нарешті я його купив. Як я його довго не міг знайти повнокомплектного. Так, щоб відносно недорого був. Нарешті я знайшов цього Халка. У мене є Халк на Game Gear. В принципі, я подивився, точно така сама гра, як на Game Gear. Я не знаю, яка там по конкретних рівнях, бо я її тільки-тільки грав. Але дуже крута, дуже гарна графіка, гарно виглядає. Ну, класна гра, класна. Треба її трошки повчитися грати, бо не прям важка, ну незручно. Це отак я купив комплектом з цим Game Genie. Якась дівчина продавала. Ну, отак. Класно попалося. На Sega Genesis Mega Drive є два Star Trek. Star Trek оцей Next Generation. Це вже як по цьому серіалу з... Як цього актора звати? Забув, як цього актора звати. Що він там вже останні два, які 20, 30 чи 40 років знімався в Star Trek серіалі. Ну, це, я дивився, гра недорога, але я не міг її знайти повну комплектну, щоб вона була не за всі гроші світу. І тут вона мені попалася, ну, не прям за копійки, ну, але в хорошому стані, інструкція, все як має бути. Це World of Illusion. Мікі Маус і Дональд Дак. Як, ну, не то щоб важко, ну важко, важко так знайти, щоб якось і по плюс-мінус нормальній ціні було важко знайти повнокомплектні Мікі Мауси. Я вже тепер буду мати їх кілька. Бо їх там, якщо я не помиляюся, є World of Illusion, Fantasia, Castle of Illusion, оті пазли, якось там Мікі, щось там Challenge і Circus Mystery. Це 5 точно.
Я не пам'ятаю, чи ще якісь є. І ось нарешті взяв я цього Мікі Мауса. Нарешті. Теж по хорошій ціні попалося, десь в районі 1800 приблизно мені обійшлося, бо так комплектність стоїть. Ой, ні, які 1800, що я кажу 1800? 900 гривень. Комплектність стоїть 1500-1800. Во, отак. Фантазія у мене є сам картридж, але замучений, такий потасканий. Отут подертий. Доволі така, ну, важкувата гра, важко її грати, якось розібратися в ній. Ну і я, наприклад, думав зробити там собі, якби, ну, взяти коробку, обкладинку, інструкцію, а тут, оказується, я не перевіряв, тут, оказується, отака горизонтальна інструкція. Ну і одна із найкрутіших ігор і найдорожчих у цьому всьому списку — це Shining Force 1. Ну, ринкова ціна десь приблизно 3600. 3604 навіть, бо буває деколи й дорожче продаються. Рольова гра RPG. Ну, це не JRPG, ну щось типу того. Їх є дві частини. Друга частина ще дорожча. Друга частина там взагалі чуть не 5 коштує, чи 5 з чимось. Ця мені обійшлася в 2400, здається. Тут все працює, все добре, але я тут також буду міняти оцю батарейку збереження, бо, ну, це в таких іграх це найперша проблема. Ти не можеш запустити ніяке збереження. Коротше, ти не можеш грати гру. Вона навіть не запускається через цю батарейку. Але тут все було добре. Нарешті я її знайшов, можливо, потім десь попадеться по відносно хорошій ціні мені Shining Force 2. Був в магазині Shining Force 2 комплектний продається за так, 2, 3, за 6 тисяч. Отакий був комплект, бо я брав з консолю NBA Jam. Я його тут не розкручував, не чистив, бо полінувався вчора, бо тут, бачите, оці такі шурупчики, що треба зсередини. І ось була ще сішка в комплекті. Це я брав сішку, Star Trek, Jam, Олімпійські ігри. А, зараз. Ще після покажу. Забув ще дві гри, після покажу. От бачите, сішка працює, все добре, але бачите, така замучена, валялася десь в когось в загашнику. Я її поки залишу собі, бо в принципі вона візуально в хорошому стані. Я ще не знаю, яка це ревізія. Made in Thailand написано. Я, як здається, перший раз таке бачу. Треба буде подивитися, яка це ревізія.
Я, певно, залишу це на якісь модифікації. Ну і зараз покажу вам ще кілька ігор, які я забувся. Отакий Power Challenge Golf. У мене вже такий є, я в одному з відео показував. Цей трошки в гіршому стані, але взагалі він дуже круто виглядає. Бо це від Accolade. І от сам картридж отакий класний. Далі Street Fighter. У мене вже такий є Street Fighter Special Champion Edition. Ще один там є Street Fighter, я його ніяк не можу знайти повнокомплектний. Цей теж в хорошому стані. Дивіться, Capcom, все як має бути. Ну і Sonic. Not for resale. Not for resale — це той Sonic, що продавався разом з консоллю. Як я десь читав, на Sonic і на деяких іграх, які були в комплекті з Sega, продавались, чого вказували Not for resale, щоб їх не повертали в магазин і щоб вони окремо не продавалися. Ну, щоб, наприклад, десь в магазині не витягнули гру і окремо не продавали. Отакі знайшов штучки на секонд-хенді. Там, коротше, була пачка, дуже велика пачка різних іграшок, там Макдональдс, ще всякі, ну мені ті не потрібні. Вибрав я оцього Соніка, я так розумію, це якийсь офіційний Сонік. Бо вироблено в В'єтнамі Sonic 2, я так зрозумів, що це до фільму. Не знаю, поки він побуде в мене, я подивлюся, що з ним робити. Ну, така класна фігурка. Далі отакий Пікачу. Трошки він тут замучений вже, пошурований, але це щось він має грати тут. Бо я дивлюся, що тут є оця кнопка. І щось він має тут говорити чи робити. І ось тут включається. Ну я не знаю, що це, треба перевірити потім. Далі Маріо. Ну це такий Маріо, це не оригінальний, це якийсь китайський, як це звичайні ці машинки пластмасові, так що не знаю, що буду з ним робити. Найкрутіше з цього всього це оцей Donkey Kong Amiibo. Він валявся серед цих іграшок. Такий Donkey Kong десь продається за 450-600 гривень приблизно, плюс-мінус. В цьому діапазоні. Нова, я не знаю, певно, десь 1200 коштує, бо Amiibo фігурки взагалі такі не дешеві. Багато хто їх купує, не розпаковує, тримає, потім продають їх там через роки. Ну, така цікава штучка. Я якби думав про це, що збирати, але ну, можливо, я буду якісь на секонд-хенді знаходити. Ну що ж, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Ну що ж, зустрінемось в наступних відео.